Итак, у нас сегодня распаковочка. Наш красавчик. <laughs> Мокрый, нечесанный. Да, ты будешь принимать участие в распаковке? Итак, папа у нас тут купил такое счастье в дом, которое называется казан чавунный. Папа, расскажи, для чего?
Ой, це всім привіт. Дуже-дуже хочу попробувати зробити суто карпатське блюдо бограч. І для цього взяв чавунний казан, бо якось в баняки на плиті то не туди. Ось таке кільце тут. Це тринога. Ось до неї триноги. Далі йде сам
Это у нас будет серия потом вкусняшек карпатских.
баняк. Баняк.
Еще до него, еще до него идет такие штучки.
Чавунний. Так.
Та, щоб чистити, та, баняк?
Так. І ще до цього баняка у нас йде кришка.
Молодець, доню.
Но кришка не звичайна, а кришка пательня гриль. Отака.
Вау!
Тобто можна зразу готувати щось на баняке і після того щось посмажити. А, то вже все, да?
Ні, ні, все так.
Посмажити на пательні.
Ще пишу. То ж сама крута, то бач яка. То готуємося до серій дуже цікавих рецептів і приготувань. Доню, що там? Що там?
Вот инструкция.
Інструкція?
Так.
Супер! І там, мабуть, ще є рецепти, та? Чи немає рецептів?
Ні, тут, тут, да, тут виробник показує, що ще вони можуть запропонувати своєму покупцеві.
Це просто інструкція. Супер!
Чекайте наступних серій.
Па-па!
Па-па-па-пам.